Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Прийшов новий рік, але старі проблеми з минулого року перекочували з нами, і я знову почав отримувати звернення стосовно поборів в наших лікарнях і наших школах. Шановні друзі, я звертаюся зараз до тих лікарів, які продовжують ганебну практику і вимагають гроші з людей. Я попереджаю вас востаннє. І прошу головних лікарів все-таки звертати на це увагу, бо ми з вами домовлялись. Ми неодноразово запевняли, що всі необхідні фінансування з міського бюджету будуть проведені. Зараз бюджет проголосовано, і Департамент охорони здоров'я доповідає, що всі необхідні кошти у лікарень є. Підписані договори з ен ес зе у, і держава забезпечує повністю фінансування тих чи інших операцій, лікувань, а з міського бюджету виділяється не одна сотня мільйонів гривень для потреб наших лікарень. Тепер, що стосується наших освітніх закладів, наших шкіл. Так само при формуванні бюджету були закладені кошти на поточні ремонти, на всі видатки, які раніше закривали з кишень батьків. Ми домовлялись з вами, що в наступний рік ця ганебна практика не перейде. Окремо я звертаюся до наших можновладців. Шановна влада, ми так само з вами говорили весь минулий рік про те, що ми будемо боротися з цими ганебними явищами. І зараз знову ті самі скарги і ті самі проблеми. Я звертаю ще раз вашу увагу і дуже прошу навести в цьому лад. Інакше ми почнемо разом з батьками і пацієнтами наводити лад по-своєму. Я впевнений, що вам це не сподобається. Шановні друзі, до зустрічі в наступних ефірах, і я сподіваюся, що вже в наступних моїх відео я розкажу про конкретні наші результати боротьби з поборами в школах і лікарнях. Обов'язково лайкайте, поширюйте це відео і підписуйтесь на YouTube канал Олексія Чепурка.